Намасте! Вітаю вас на цьому занятті і на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми зробимо м'яку практику, щоб відновитися після робочого тижня, зняти накопичений стрес, напруження із тіла і м'яко з енергією увійти в наші вихідні. Сідаємо у зручне положення з прямою спиною, прикриваємо очі, вкладаємо праву долонь на грудну клітину, ліву на живіт. І починаємо наші вдихи знизу вверх, наповнюючи живіт і потім грудну клітину. З видихом опускається грудна клітина, живіт, низ живота. Продовжуємо вдих, видих. Дихаємо через ніс. Вдих знизу вверх, піднімається ліва долонь. Потім права разом з грудною клітиною. З видихом опускається грудна клітина, опускається живіт. Продовжуємо дихати глибоко, м'яко, усвідомлено. Відпускаємо будь-які тривоги, переживання. Спостерігаємо лише за своїм диханням. Як подібно хвилі з вдихом піднімається живіт, грудна клітина. І як з видихом вони м'яко, плавно опускаються. Не існує ніяких переживань, лише ви, ваше тіло і дихання. Чудово закінчуємо, опускаємо долоні на коліна. М'яко починаємо рухатися зі сторони в сторону, піднімаючи одне плече, потім інше. Відкриваємо очі, включаємо тіло.
І з вдихом піднімаємо руки вверх, витягуємось, провертаємо руки замком в стелю, з видихом нахил праворуч, витягуємо лівий бік. Дихаємо. Погляд вверх. Повертаємось вдих по центру, витягнутися, плечі опущені. Видих, нахил ліворуч, витягуємо правий бік. Повертаємось, вдих. З видихом пускаємо праву долонь в підлогу, ліву заводимо за голову. Розкриваємось за лівим ліктем, погляд вверх, вдих. Закритися, видих. Один, працюємо в динаміці. Два, дихаємо глибоко через ніс. Три. Обличчя розслаблене. Чотири. І п'ять. Дихаємо, тримаємо. Якщо хочете поглибитися, опускаємо правий лікоть, але обидві сідниці залишаються притиснутими. Відчуваємо, як розкривається грудна клітина, ліві ребра, витягується бік. І з видихом опускаємо обидві руки, витягуємось вздовж правої ноги. Переходимо долонями, витягуємось по центру вперед. З кожним видихом ми відпускаємо напруження із тіла, поглиблюючись. І витягуємось до лівої ноги. Дихаючи під час практики через ніс, стискайте голосову щілину, утворюючи шумні вдихи і видихи. Такий трошки шиплячий звук, це дихання в йозі називається уджаї. І опускаємо ліву долонь в бік, праву руку заводимо за голову, розкриваємось за правою рукою, погляд вверх, вдих, закритися, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Розкриваємось, залишаємось або йдемо глибше, опускаючи лікоть. Поглядом витягуємося вверх. Спостерігаємо, як витягується м'яко правий бік. Чудово. З видихом опускаємо руку, витягуємось вперед, розплітаємо ноги, сідаємо в баласану. Опускаємо таз на п'яти, опускаємо лоб на килимок. Руки витягуються вперед, і ми почергово відриваємо долонь, переводячи на кінчики пальців. Спочатку праву руку, притискаємо праву, відриваємо ліву, витягуючи її вперед. І ще продовжуємо разом з диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відриваємо ліву долонь, погляд під руку. Видих, притискаємо. Вдих, відриваємо праву, погляд під руку. Видих, притискаємо. І ще раз в один бік. І в інший. Чудово. Округлюючи спину, м'яко піднімаємось, виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна під тазом, прогин, вдих. Округлитися, видих. 1. Прогин, вдих, тягнемось тазом, маківкою вверх. Округлитися, видих, 2. 3. 4. І 5. Округлюємось, добре підтягуємо живіт, підборіддя до грудної клітини, збільшуємо відстань поміж лопатками, відштовхуючись долонями.
Повертаємось, випрямляємо спину. Права долоня йде вверх, розкритися вдих. Пірнаємо правою рукою під ліву, опускаємо лікоть, плече, голову, видих. Ліву руку заводимо за спину, захват за стегно. Розслаблюємось, скручуємось і дихаємо глибоко. Поки ви витягуєтесь і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття. Вони проходять регулярно 2 рази на тиждень із зворотнім зв'язком. Це дуже класний варіант, щоб підтримувати своє тіло завжди в тонусі і в гарному самопочутті. Адже саме регулярність і стабільність дає нам той самий результат завжди здорового енергійного тіла. З видихом м'яко повертаємось. Виводимо руки вперед на кінчики пальців і тягнемось грудною клітиною в підлогу. Дихаємо. М'яко округлюючись, підтягуємо долоні. Вдих, видих, прогнутися. Ліву руку піднімаємо вверх, розкритися, вдих. Пірнаємо під праву, видих, долоню вверх. Опускаємо плече, голову, праву руку заводимо за спину, захват за стегно. Дихаємо. Уся увага на свої відчуття в тілі, на свій стан. Просто спостерігайте. Якщо ви відчуваєте, що всередині вас є тривога, втома, і з черговим видихом відпускайте ці відчуття. Дозволяйте їм піти і звільнити ваше тіло.
І з видихом м'яко повертаємось. Долоні під плечима, прогин, вдих. Округлитися, видих. Стопи на пальці, вдих. І з видихом собаку обличчям вниз. Почергово згинаємо ноги в колінах, викроковуємо на місці. Шия, голова розслаблені. Живіт підтягнутий. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Збираємо руки в ліктьовий замок, розслаблюємо шию, витягуємось. Як спрощена варіація, якщо спина округлюється сильно, перезгинаємо коліна, вкладаємо живіт на стегна. Упевніться, що ваша шия повністю розслаблена. І під вагою голови м'яко витягується увесь хребет. Можете трошки порозкочуватися зі сторони в сторону, переводячи вагу на передню частину стоп. Розплітаємо руки, перезгинаємо коліна, з круглою спиною повільно виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Стопи на ширині тазу, плечі опущені, маківка витягується вверх. Тут ми зробимо вправу на скидання напруження. Ми зробимо 3 рази. Глибокий повний вдих, піднімаємо руки. Вдихаємо, вдихаємо повністю аж із довдихом, і з видихом скидаємо напруження, видих через рот із звуком Х. І ще піднімаємось, округлюємось. Повний, повний вдих. Глибокий, глибокий, аж до ключиць. І видих через рот, шумний. І ще раз вдих. Повний, повний, повний. Збираємо усе напруження, яке є в тілі. І з видихом відпускаємо його, скидуємо. Залишаємось внизу, дихаємо.
Переводимо долоні в підлогу або на гомілки, витягнутися вперед, вдих. І з видихом відходимо назад, опускаємо коліна, сідаємо в баласану. Тягнемось тазом до п'ят, руками витягуємось вперед. І з цього положення пірнаємо. Тягнемось грудною клітиною в підлогу і виходимо в кобру. Опускаємо таз, низ живота, руки виводимо трошки вперед, лікті зігнуті, витягуємось за маківкою, плечі опущені. Розкриваємо грудну клітину, дихаємо. Вдих. З видихом скрутка праворуч, погляд назад на п'яти. Повертаємось вдих, скрутка ліворуч, видих. По центру вдих. І з видихом собака обличчям вниз. Штовхаємо таз назад і вверх, долоні притиснуті, пальці рук розведені. Погляд поміж долоней, проносимо ноги, сідаємо. Ліва нога зігнута, праву стопу заводимо за стегно. Обидві сідниці притиснуті, піднімаємось за руками, вдих, спина рівна, видих, скрутка праворуч, ліву руку заводимо за стегно, праву за спину, погляд назад. Скручуємось, дихаємо. Не забувайте витягуватися за маківкою вверх, а потім скручуватися. Можна підвести праву долонь ближче до себе на кінчики пальців, щоб довипрямити спину. І з видихом м'яко повертаємось. Згинаємо праву ногу, ліву заводимо за стегно, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих, дихаємо.
Вдих. І з видихом повертаємось. Розплітаємо ноги, м'яко лягаємо на спину. Ноги зігнуті, стопи притиснуті, відриваємо таз, заводимо руки за голову, долонями вверх, дихаємо. М'яко прогинаємось в напівміст. І з видихом опускаємось. Підтягуємо обидва коліна до себе, округлюємось. Перекочуємось зі сторони в сторону на круглій спині. Захват за внутрішні ребра стоп, штовхаємо стопами в коліна, коліна тягнуться в підлогу, перекочуємось зі сторони в сторону. Чудово, м'яко збираємо ноги, підтягуємо коліна до себе, обіймаємо себе. І з видихом лягаємо в шавасану. Розвертаємо руки долонями вверх, ноги злегка розведені. Трошки подихаємо тут. Робимо повний глибокий вдих через ніс. І повний видих, зводячи губи трубочкою. Вдих, видих. Активні вдихи і видихи продовжуємо. Вдих через ніс, видих через рот, губи трубочкою. Повний вдих, затримка дихання.
Повний видих, затримка. Відчуваємо, як кров пульсує по венам. Прислухаємось до свого серцебиття і робимо м'який вдих, м'який видих. Дихаємо м'яко, без зусилля і контролю. Розслаблене усе тіло, розслаблене обличчя, щелепи. Проскануйте усе тіло знизу вверх. І якщо знайдете там якесь напруження, відпустіть його. Якщо готові, м'яко поворушіть кінцівками і, перевертаючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що ви приєдналися до цього заняття. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і залишайте в коментарях свій зворотній зв'язок, як вам заняття, як ви себе почуваєте. Залишайте свої побажання щодо наступних класів. Я дуже рада вашому зворотньому зв'язку. І також запрошую вас приєднатися до своїх онлайн-занять. Вони проходять регулярно в форматі онлайн, тож я вас можу бачити, виправляти, підказувати. І це такий більш живий формат спілкування, який я дуже люблю. Тож приєднуйтесь, пишіть мені або в інстаграм, або усі посилання під відео. Намасте!